Допитливий, який теж, мабуть, прийшов на казочку. Казку написав Василь Королів-Старий. І була вона написана ще на початку ХХ століття. Отже, жарт королівни. За горами, за лісами проживав могутній король. А був він удівець, бо ж дружина його давно вмерла. Королеві ж полишила три доньки. Був цей король уже чоловік старший, підтоптаний. Мав зовсім сиву голову, в кістках крутив йому гостець, спина не хотіла випростовуватися, і ледве-ледве човгав він по своїй палаті. Як це все знайомо. Отож, сподіваючись, що вже незабаром прийде до нього смерть, день і ніч він думав, котрій із трьох доньок передасть він своє королювання. І впало йому на думку довідатись, котра з трьох князівен найдужче його, старого батька, любить. Ота, що його любить, та котра з них найліпше, зуміє йому те сказати та й виявити. Ота й отримає все багатство короля. Коли були всі разом, король промовив до них: «Дівчатка мої любі, задумав я, що буде по мені королевою в нашому королівстві ота з вас, що мене найбільше любить. Так отже, майте це на увазі». «Татусю, — враз на це озвалась найстарша донька, — я люблю вас дужче, як золото з усього світу». І вона палко поцілувала його в руку. «Добре ти сказала, доню, — відповів старий король. — Дуже добре, бо що ж є дорожче за золото, за яке можна все собі купити? Бачу, що ти варта королівського трону». Але не встиг і докінчити, як впала перед ним навколішки середульша, притулилась до його колін і каже: «Та ж ви самі, татусю, знаєте, що люблю вас більше за себе саму». «Ой, спасибі, спасибі тобі, донечко, дуже добре ти сказала. Бачу, що й ти варта бути королевою».